Вітаю вас, церква на Кар'єрній, і слава Господу. У мене не так багато часу. Через якісь десяток хвилин ми будемо дякувати Господу за дароване Богом служіння. Всі наші проповіді, браття, вони сьогодні звучать в ракурсі війни. Через призму тих подій, які ми зараз проходимо, ми дивимося на священні Писання. Сьогодні на закінчення цього служіння, згідно місця священного Писання, хочу поставити для всіх нас запитання. Даніїла, 5 розділ, 27 вірш. Ви пам'ятаєте ту історію, коли цар Валтасар зробив той бенкет для присутніх, і там кість руки написала слова. І там було написано «Мене, мене, текел упарсін». І в 27-му вірші там написано слово «текел», і що воно означало? Ти зважений на вазі і знайдений легеньким. Сьогодні Господь моїми вустами до всіх нас звертається і задає тобі запитання, яка твоя духовна вага? Або в чому полягає справжнє значення духовної ваги християнина? Є текст священного Писання в книзі Йова 31:6, де Йов не стидався сказати слова, що я волів би або я хотів би, я не проти того, щоб мене поставили на вагу справедливості, то нехай на вазі справедливості зважать мене. Він був до цього готовий. Ти готовий стати на таку вагу? Я думаю, що ви всі розумієте, що мова йде не за ту вагу, не за ті кілограми. Мова йде, скільки ти важиш у Божих очах. І якби я вам задав це запитання і дав би мікрофон кожному із вас, або хоча б декому із вас, ваші відповіді були приблизно такі. Ну, певно, духовна вага, вона залежить напряму від добрих справ, які ми чинимо. Євангеліє Матфія, 25 розділ. Я був хворий, ви мене відвідали. Я був в тюрмі, я був роздягнений, я потребував їсти. Що зробили одному з найменших, те зробили самому мені, сказали би ви. Ну, напевно, це так. Інша відповідь я почув би від вас, що це, напевно, залежить від кількості людей, яких ти привів до Господа. Це ті снопи, які ти представив перед лице Господа, спасенні душі. Це можуть бути ваші близькі рідні вам люди. Це можуть бути ті люди, які покаялись від проповіді братів, можливо, на тій євангелізації, можливо, під час служіння. І дійсно це так, це грає якусь роль.
Хтось із вас, певно, сказав би про пости і молитви, про ходатайство, яке ви звершували на протязі місяців, років за когось або за щось, за людину, за події, за державу, за спасіння і різні напрямки молитов, постів, ходатайств, які звершують люди. І є люди, які дійсно в цьому питанні, вони дуже сильно подвізаються, як це на українській мові. Вони стоять в цьому, в проломі за ту чи іншу проблему. Хтось би із вас сказав, ну це праця в церкві, яку звершують хористи, співають, музикальне служіння, брати проповідують, хтось вірш написав, розповів, хтось просто прибирає в цьому залі, слідкує за порядком, хтось веде відеотрансляцію, хтось територію прибирає, хтось тут є охоронцем цієї території і багато інших моментів. Хтось їжу готував, коли гості приїхали. Це, безперечно, все, воно додає якийсь плюс. Ну, хтось би із вас сказав, ну, служитель церкви, та йому сам Бог велів бути духовно найтяжчим. Єпіскоп, пастор церкви. Слухайте, ну кому ж, як не йому бути духовно найтяжчим? Але я хочу сказати вам, друзі, що все перечислене вище, я особисто вважаю, що це є добре, що це є правильно, але це не впливає на духовну вагу. Я хочу сказати свій варіант відповіді на поставлене запитання. І я не стверджую, що ця відповідь буде безпрецедентна, що вона буде доктринально закінчена, основана, що з цим не можна посперечатися. Але я вам розкажу так, як це Бог відкрив, власне, мені. А у вас можуть бути своє бачення або те, як Бог вам це показує. Перше, що я хочу сказати і стверджувати, на духовну вагу впливає віра. Номер один. Віра як переконання на фундаменті Божого Слова. Віра, за яку ти готовий страждати, віра, за яку ти готовий терпіти знущання, віра, за яку ти готовий платити своїм часом, своїм здоров'ям, своїми фінансами, терпіти насмішки від людей. Ви знаєте, як діагностують автомобіль, коли його запускають в серійний випуск?
Його розганяють до найбільшої швидкості, йому дають найбільшу нагрузку, його вдаряють об стіну і дивляться, які будуть руйнування, які будуть пошкодження, і таким чином знаходять слабі місця. Так от я хочу сказати, що справжнє зважування християнина, воно відбувається тоді, коли ти втрачаєш комфорт, коли ти втрачаєш почесті, коли ти втрачаєш славу, коли ти втрачаєш своє багатство, майно, коли ти втрачаєш здоров'я, коли ти втрачаєш підтримку друзів, коли ти все втрачаєш, це подібно, як було в Йова. Тоді відбувається справжнє зважування християнина. Віра на підставі Божого Слова. Віра, як саме твої непохитні переконання. Віра, яка була в Сідраха, Місаха і Авденаго, яких вкинули в ту піч. Але перед тим вони сказали: знай, царю, якщо ми навіть туди будемо вкинуті, ми твоїм ідолам не поклонимося. Вони були готові до цього. Даніїл, якого спустили в той лев'ячий рів, він був готовий до цього. Він не відрікся, він не змінив свої переконання. Ті, хто були замучені в римському колізеї, розтерзані тими звірями, ті, хто були спалені на кострах, на хрестах в часи імператора Нерона, це були ті люди. Це люди, які були заслані в Сибір і там померли на тих каторжних роботах. Саме в них були ці переконання. Вони не відступили, вони не дали задню. Друзі, я хочу сказати один історичний такий момент, приклад навести. Коли в 1628 році у Швеції був зроблений воєнний фрегат величезний, дерев'яний корабель, на якому було встановлено 80 орудій пушок, які мали наводити страх навколишні держави. Його назвали «Ваза». Візьміть після моєї промови, наберіть в інтернеті корабль «Ваза» Швеція і прочитайте за нього більш докладно, побачите фотографії. Так от, його спускали на воду перший раз під крики людей, які зібралися під симфонічний оркестр, його перший раз спускали на воду. І він відплив буквально недалеко, 1,5 кілометра відплив від берега. При невеликому вітерцю він наклонився і затонув. Коли була створена комісія, чому затонув корабль, люди були розочаровані дуже. Вони покладали на нього великі надії. Корабль затонув. Комісія прийшла до висновку, що причиною гибелі корабля був неправильно розрахований баласт, який мав бути в трюмі корабля. Ви ж знаєте, кожен, що на кораблі є ватерлінія, яка по яку повинен корабель сидіти в воді. І саме недостаток баласту, він був причиною гибелі цього корабля. І я хочу сказати, що саме недостаток баласту віри, якщо буде недостаток баласту віри на фундаменті Божого Слова, віра, вона приходить від слухання Божого Слова. Прийдуть часи випробування у ваше і моє життя. І якщо ще цього не було, то це прийде обов'язково. Як ти себе тоді поведеш? Мій час виходить. Номер два. Номер два, що впливає на духовну вагу християнина? Впливає надія. Євреїв, 6 розділ, не пам'ятаю, здається, 19, там написано про те, що надія – це є безпечний і міцний якір. Коли корабель іде по воді і попадає в шторм, тільки якір його спасає. Тому що він розвертається проти вітру, і той вітер вже не може зруйнувати цей корабель. Хочу сказати, що це надія, це саме той момент, коли в тебе рак четвертої степені, коли в тебе хата згоріла, коли тебе друзі залишили, але ти до кінця залишаєшся вірним Господу. Благословенна та людина, яка надію свою покладає на Господа. Вона буде як те дерево, посаджене при потоках води. Воно не знає, що таке є зной, засуха. Воно вчасно буде давати плід. Надія – це саме те, що потрібно вам і мені. Воно приходить із священного Писання. Чим більше ти вивчаєш Боже Слово, чим більше ти довіряєш Богові, тебе буде міцна надія. Хоч би все було проти тебе, хоч би які труднощі і переживання були в тебе, але ти надію свою покладаєш на Господа. Є написано текст священного Писання, що той, хто надію свою покладає на Господа, він посоромлений ніколи не буде. Друже, запам'ятай, прийде момент в життя твоє, коли тобі буде надзвичайно скрутно і важко, коли стріла відчаю поразить твоє серце, і ти будеш сидіти або стояти розбитим в душі, і ти не будеш відчувати присутності Господа, наче якась бетонна плита, а не небо закрите над тобою, і тобі буде здаватися, що Бог залишив тебе. Тоді тебе виручить надія, тільки надія на Господа. Утішенням із Писання вони сохраняли надежду, такий є текст Священного Писання. Саме потіха через Боже Слово, вона приносить надію в твоє серце. І останнє, так як це Бог мені дав розуміти, впливає на нашу духовну вагу, впливає любов.
А зараз три залишаються: віра, надія, любов, любов із них більше. І про любов можна сказати саме більше. Але я не буду досить багато говорити, тільки прочитаю цей текст Священного Писання. Ви добре знаєте цей розділ із послання до Коринтян. Це 13 розділ. Коли я говорю мовами людськими та ангельськими, а любові не маю, то став як мідь та дзвінка або бубон гудячий. Коли маю дара пророкувати, знаю всі таємниці, все знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. Частково ця думка була висвітлена в першій проповіді. Я хочу сказати, кожен з нас може мати і віру, може мати і надію, але приходить момент, коли треба простити, коли треба привітати того брата, який не зовсім розположений до тебе, коли треба посміхнутися йому, а не обминути його, коли треба забути образу, коли треба підійти, обійняти, помолитися за нього, благословити його. Це є свого роду екзамен, друзі дорогі. І я призиваю всіх нас сьогодні, нехай Господь Духом Святим дасть нам відчути, чи немає у нас тої образи, чи немає у нас тої стріли, яка поразила наше серце. І може десь затаїлася ця неприязнь у серце наше. У мене немає часу вже розказувати вірш, але там такі слова прозвучали. Автор написав, скільки важить віра і твоя надія, і чи переважить їх твоя любов. Хай Дух Святий проговорить у ваше і моє серце сьогодні. Хористи співає псалом, або ви всі разом його співаєте, вірити, надіятись і любити. Більше в цьому житті мені нічого не треба. Вірити, надіятись і любити – це є найбільша радість. Є такий псалом.